Скільки зараз коштує відпочинок в Карпатах? Я не була у відпустці аж три роки і нарешті кудись вибралась. Ми обрали для відпочинку Прикарпаття, щоб далеко не їхати. А все це через те, що мене дуже захитує в гірській місцевості. Ми завчасно бронювали готель на букінгу і заселились в Ворохті. Це, до речі, населений пункт недалеко біля Буковелю. Можна з'їздити і туди погуляти. На відео показую вам будиночок, який ми орендували за три тисячі гривень на добу. В ньому аж два поверха, дві спальні і є все-все необхідне. Ці апартаменти мають назву «Оберіг». Зберігайте, приїжджайте, вам тут сподобається. Великим бонусом є гарні види, які тут усюди. Я кожен ранок вставала і бігла дивитися на гори з вікна.
Щас, чекай, чекай, чекай. Дивися, там от тут гори. І там теж гори.
Жили ми в цьому нереальному місці чотири дня і віддали дванадцять тисяч.